Ласкаво просимо до магазину "Меблі Оскар". Ми знаходимося по вулиці Переяслівська, сімдесят два. Сучасний стильний магазин. Ви знайдете широкий вибір меблів для кожної кімнати вашого дому. Від класичних прямих диванів до зручних кутових моделей у нас є рішення на будь-який смак та бюджет. Раді запропонувати зручні умови оплати, є безкоштовна доставка, розстрочка та можливість сплатити частинами. Для постійних клієнтів діють акції та великі знижки. Наша вітрина оновлюється постійно завдяки нашому величезному складу, який найбільший в Україні. Бажаєте придбати те, що сподобалось онлайн? Не проблема, можемо забронювати за мінімальним внеском. При цьому по бажанню хлопці привозять та встановлюють меблі у вашому домі. Найкраще.